Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу розказати вам казочку, яка називається «Про лисичку». Були собі дід та баба. Пішли вони в поле жито жати і взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: де б це глечик поставити? Постав, стара, під кущем, відповідає їй дід. Баба послухала діда, поставила глечик під кущем. От пішли вони жати, жнуть та жнуть, аж біжить лисичка, побачила глечик під кущем, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку. А глечик не відпускає, хоч ти що роби. Почекай же, той глечику, каже лисичка, ось я тебе втоплю. Побігла вона до річки, устромила голову в воду, наповнився глечик і потягнув за собою лисицю у воду. На силу лисиця вибралася. Але з тих пір ніколи лисичка вже чуже не бере. Ну що ж, малята, чи сподобалася вам казочка? А чи ви уважно її слухали? Тоді зараз перевіримо. А скажіть мені, будь ласка, дітки, куди йшли дідусь з бабусею? Так, вірно, в поле жито жати. А чи знаєте ви, що таке жито? Ось подивіться, це жито, такі колосочки, вони ростуть на полі, а потім їх збирають, молотять та роблять з них борошно, а потім печуть ось такий духмяний, дуже корисний хліб. А скажіть, дітки, що несла бабуся в руках? Так, звичайно, це глечик. Чи знаєте, дітки, що таке глечик? Так, глечик – це український національний посуд. У ньому зберігали молоко або інші напої, такі як компот або квас. Глечики зазвичай мали тонкі горлечка, тому лисиця не могла вибратися з глечика.
А згадайте, дітки, куди поставила бабуся глечик з молоком? Вірно, під кущ. А хто знайшов глечик? Так, лисичка. Що зробила лисичка? Випила молоко. Вірно, а що сталося потім? Так, потрапила лисичка у воду. Скажіть, дітки, чому так сталося? Вірно, лисичка що зрозуміла? Правильно, що чуже брати не можна. Сподіваюся, що казочка була цікава для вас. До побачення, малята! Всього найкращого!